Гей, привіт! Чому у нас так небагато підписок? Треба це виправляти. Підписуйся ось сюди. Та натискай на колокольчик. Оп. Дізналася дещо нове. Наші пригоди будуть обов'язково після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб бути в курсі багато нових відео після перемоги наших повних серій. Сюди до нас!
А зараз буде М1. М1? Ти хочеш М1? Я хочу потанцювати. Бека. Музика в музиці. Нема. Ілі є. Фух, пронесло. Єм. Так, піксель. М1, давай до нас. М1. П'ять. Серіал Ненсі. <laughs> Ось М1! Ура! Вітанок! Музика в музиці. Немає сигналу. О, ні. Удався день народження. Там помехи. Помехи. Можете на К1 вернуть. Oh my God. Повні помехи. <laughs> Ой, я не можу на це дивитись. Помехи мене аж роздражають. Бека, тільки не кип'яти. Включіть К1. Ой, фу, який М1, ой, фу. Типа, во, а К1 нормально показує. А що з М1 не так? Знову якісь хакери зламали М1. Я колись пам'ятаю, як ми дивилися Маргаліва метелики, там теж був зломаний М1. Мама мія! Я не можу подивитись. В Ютубі. Там ще куча помех. Та що ви думаєте? Може, просто треба там якусь якість відео? Б. Подивилася М1. Бека, не злись. Тебе буде чекати ще сюрприз.
Не плачте. Все буде добре.
Повна версія цієї серії після перемоги.